Яка реакція у німецьких жінок, коли вони бачать, що ти береш дуже багато квітів і збираєшся її комусь подарувати? Значить, зараз покажу, слухайте. Коротше, дивіться. Це завтра березня, я хочу мамі подарити. І я завжди дарю квіти не букетами, а прям клуб, поняли? Я зараз в Німеччині я підійшов, взяв ціле, ціле відро квітів. На мене всі так дивляться, німці. Воно пацанів там по одній квіточки, то Тож взагалі цвіти не прийнято дарують. І пацанов там падні квіточки, падвіті. По Подавайте ще гляну на реакцію подовщиці, яке воно й буде, коли я стільки квітів візьму. Бо тут же це ж такого нема. понял? тут ж так, так не дарують квіти. Це ж наші дівчата розбавлено нам, українським пацанам. Ще нам щось сказав, щось не так і нас. А тут же взагалі друга культура. Давайте глянемо, на реакція. Отже, ви тільки що бачили в магазині, в магазині стояли оці жінки, і вони бачили, що тільки квітів беруть. Зіграла оця зла шутка, знаєте, тут більше ста тюльпанів, тут бутони, які ще не розпустились, завтра розпустяться. Зла шутка з їхнім цим фемінізмом, знаєте, тобто, мої сильні жінки, ми хочемо працювати. Я думаю, взагалі жінки, ту жінку, яка придумала працювати, проклинають по сей день. Але вони ж от бороли, що до рівні права туди-сюди. Тут в Європі чоловіки. Насправді взагалі квіти особливо не дарують взагалі. Тобто я бачив, як дуже багато чоловіків зайшли. Взяли по одній троянді і все, і пішли. І зараз підуть, що там пополам ділить. Понял? У них це норма. Ну для мене це не норма, це питання спірне. Але я бачу їхнє обличчя, коли багато квітів і в їхніх очах читається: блін, я теж хочу, я теж хочу, щоб мені стільки квітів подарували і так далі. І з однієї сторони про це і прикро, а з другої, і її самі захотіли. Але. В українському магазині, якби я взяв 100 чи 150 тюльпанів, це б не було подія, це було б ну мало дець. Тут в натурі я став магазині. Я думав, що я мені зараз червону доріжку розстелять. Настільки печальна ситуація з квітами. Подарили мені вазу, виявляється безкоштовно. Тут я не знаю, чи 120 чи 130 бутонів тюльпанів, які ще не розпущені. Я дуже сподіваюся, що вони до завтра розпустяться. Це я взяв моїй мамуні, яка після операції. Його таку вазу мені подарили. Прикольно, так? Да? Коротше, покажу вам пізніше, як дарю мамі квіти, яка в неї реакція, як вони розпустяться далі. Як воно з такого, перетвориться о вот таке, коротше, в клумбу. Де? Ну от вам і фемінізм. А ну на. Я. <заби> Они... <заби> дарують мені, тіпа, я накупив дуже багато о, цих, зрозуміли, пакетів, і мені дарують ваза. <заби> Вау. Вот это да. Офига, я не знаю, что это. Кул, да. Я? Пишите в комментах, пацаны, а сколько вы максимум квитов дарили девчатам, че девчине, да? А девчата, напишите, сколько вам максимум дарили. А честно,